Інформація, озвучена в цьому відео, стосується посиленої мобілізації в Україні, майбутніх виборів, а також я трохи розповім про внутрішню кухню ТЦК. Конкретно в цьому відео буде йти мова про Київську область, і на основі цієї інформації просто робіть висновки про інші області. Поліція вже давно співпрацює з ТЦК і допомагає людоловам викрадати чоловіків. Але зараз усе стане ще гірше. Наразі вже відбувається активний набір тітушок, які будуть допомагати ТЦК та поліції викрадати чоловіків для відправки на фронт. Конкретно для Київської області станом на кінець вересня вже підготовлено 30 тисяч людоловів з ТЦК і 14 тисяч тітушок, які будуть активно брати участь у викраденні чоловіків. Очевидно, що на кінець жовтня їх ще більше. Важливо зазначити, що це люди з інших областей. Кількість поліції я не знаю, оскільки їх дуже багато і навіть патрульні задіяні у цьому. Тепер про їхні розцінки. За одного викраденого чоловіка виплачують загалом 10 тисяч гривень. Один тітушка в день отримує ставку 2 тисячі гривень, плюс за кожного викраденого чоловіка один тітушка отримує 1 тисячу гривень. Тобто, щоб ви розуміли, збирається, наприклад, група з 5 осіб. У ній є самі працівники ТЦК, поліція та тітушки. Із цих 10 тисяч гривень, які виплачують за одного викраденого чоловіка, 50% суми дістається працівникам ТЦК, 40% поліції та 10% тітушкам. Групи можуть складатись з 10, 15, 20 і навіть більше осіб. Але сподіваюсь, суть розподілу ви зрозуміли. Також передбачена додаткова оплата, якщо група виконала план. Як цю доплату розраховують? Наприклад, є план затримати 10 осіб на день. Якщо вони їх наловлять, групі видають 100 тисяч гривень за цих 10 чоловіків, і ці гроші діляться за відсотками, які я вже називав. І також плюс 20% зверху. Тобто плюс 20 тисяч гривень, які також діляться між групою. Щодо грошей, як вони взагалі потрапляють всередину ТЦК? Гроші привозять інкасатори, далі їх перевантажують у різні машини на чорних номерах, і вже ці машини заїжджають на територію ТЦК. І таким чином ці гроші потрапляють всередину військкоматів. Також щодо виборів, до них дійсно готуються, і Зеленський планує йти на другий термін. Недарма він пообіцяв 1000 гривень усім українцям. І зараз буде максимальне посилення правоохоронних органів, поліції та всіх структур для придушення масових протестів. У ЗМІ та медіа Зеленського намагатимуться максимально відбілити і переконати народ, що він нічого не знав, що йому доповідали неправдиву інформацію і що він зовсім не має ніякого відношення до викрадень чоловіків та провалів на фронті. Усе сказане – це моя особиста думка, відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.